Привіт! Сполучники, про які поговоримо у цьому відео, trotzdem і obwohl. В першу чергу запам'ятай правильний переклад цих слів. Obwohl – хоча, trotzdem – незважаючи на це. Один з найважливіших моментів, від якого залежить твій успіх у цій темі, це правильний переклад слів, особливо слова trotzdem. Дуже поширена помилка – запам'ятати переклад цього слова як «незважаючи на». Якщо запам'ятаєш так, то жодне речення з цим словом не зможеш побудувати правильно. Як мінімум тому, що незважаючи на потребує після себе якогось іменника, наприклад, незважаючи на дощ. Тому це прийменник, який ми вивчимо якось іншим разом. А trotzdem – це сполучникове слово, тому після нього буде йти повноцінне речення з підметом і присудком. Тому не рухайся далі у цьому відео, поки не запишеш у свій конспект і не вивчиш переклад цих слів. І поки не підпишешся на канал і не поставиш лайк під відео. Отже, чому ми розглядаємо ці два слова в одному уроці? Тому що кожним з них можна поєднати одні й ті ж самі речення. Наприклад, вже дуже пізно, ми йдемо гуляти. Es ist schon sehr spät, wir gehen spazieren. Як можна поєднати ці два речення за допомогою сполучника «хоча»? Ми йдемо гуляти, хоча вже дуже пізно. Wir gehen spazieren, obwohl es schon sehr spät ist. Як бачиш, порядок слів після obwohl буде таким, з яким ми вже не раз знайомилися. Відразу ставимо підмет, а відмінюване дієслово ставимо в кінець. У нашій таблиці obwohl знаходиться у стовпчику разом з іншими підрядними сполучниками, як і wenn, weil, dass, ob і так далі. І, звичайно, як і з іншими підрядними сполучниками, ми можемо підрядне речення поставити на початок. Хоча вже дуже пізно, ми йдемо гуляти. Obwohl es sehr spät ist, gehen wir spazieren. У підрядній частині порядок слів буде звичним для підрядного речення. Відмінюване дієслово стоїть в кінці. А головне речення почнемо з відмінюваного дієслова. Про таке розташування головного і підрядного речень ми говорили у цьому уроці.
Як можна поєднати ці ж два речення через «незважаючи на це»? Вже дуже пізно, незважаючи на це, ми йдемо гуляти. Es ist schon sehr spät, trotzdem gehen wir spazieren. Trotzdem у нашій таблиці знаходиться не серед підрядних сполучників, а серед сполучникових слів. Вони, і відповідно і trotzdem, можуть стояти як на першому місці у реченні, так і всередині речення. І вони не змінюють наше основне правило – дієслово на другому місці, а підмет біля нього. Тобто можна сформулювати речення і так, і так. Es ist schon sehr spät, trotzdem gehen wir spazieren. Вже дуже пізно, незважаючи на це, ми йдемо гуляти. Es ist schon sehr spät, wir gehen trotzdem spazieren. Вже дуже пізно, ми йдемо, незважаючи на це, гуляти. Речення можуть навіть бути написаними окремо, через крапку. Es ist schon sehr spät, trotzdem gehen wir spazieren. Тренуватися переходь на мій Патреон. Там я залишаю вправи для закріплення кожної теми і, звісно, вправи на говоріння і письмо. Спробуємо ще раз. Поєднаємо два речення і через obwohl, і через trotzdem. Das Kleid war sehr teuer, ich habe es gekauft. Сукня була дуже дорогою, я її купила. Головне у таких завданнях – чітко і логічно сформулювати речення українською мовою. Тоді ти зможеш логічно перекласти. Не пропускай цей дуже важливий етап. Хоча сукня була дуже дорогою, я її купила. Obwohl das Kleid sehr teuer war, habe ich es gekauft. Або так. Я купила сукню, хоча вона була дуже дорогою. Те ж саме, але починаємо з головного речення, а не з підрядного. Ich habe das Kleid gekauft, obwohl es sehr teuer war. Сукня була дуже дорогою. Незважаючи на це, я її купила. Das Kleid war sehr teuer. Trotzdem habe ich es gekauft. Або так. Сукня була дуже дорогою, я її купила, незважаючи на це. Das Kleid war sehr teuer, ich habe es trotzdem gekauft.
Отже, є різні варіанти, але головне чітко уявляти, яке речення ми хочемо отримати, щоб не сформулювати випадково нелогічне речення. Через obwohl і через trotzdem ми можемо поєднати одні й ті ж самі речення, але по-різному. Сполучники будуть стояти в різних частинах речення і поєднувати потрібно уважно. Ще приклади. Вже будемо робити тільки по одному прикладу з кожним зі сполучників. Адже ти вже, маю надію, розумієш, що можна trotzdem поставити і на початок, і всередину. А підрядне речення з obwohl може бути як перед головним, так і після. В подальшому, коли будеш виконувати вправи, у яких потрібно поєднати речення через obwohl і через trotzdem, достатньо написати по одному реченню з кожним зі сполучників. Моя сестра хворіє і повинна відпочити. Незважаючи на це, вона йде на роботу. Meine Schwester ist krank und soll sich ausruhen. Trotzdem geht sie zur Arbeit. Хоча моя сестра хворіє і повинна відпочити, вона йде на роботу. Obwohl meine Schwester krank ist und sich ausruhen soll, geht sie zur Arbeit. У підрядній частині фактично відразу два речення і два відмінюваних дієслова. Тому дієслово ist опинилося в кінці першої частини підрядного речення, а дієслово soll опинилося в кінці другої частини підрядного речення. Леон навчався у хорошому університеті, незважаючи на це, він не може знайти роботу. Leon hat an einer guten Universität studiert, trotzdem kann er keinen Job finden. Леон не може знайти роботу, хоча він навчався в хорошому університеті. Leon kann keinen Job finden, obwohl er an einer guten Universität studiert hat. Я не люблю великі міста. Незважаючи на це, я у лютому переїжджаю в Берлін. Ich mag keine Großstädte, trotzdem ziehe ich im Februar nach Berlin um. Я у лютому переїжджаю в Берлін, хоча я не люблю великі міста. Im Februar ziehe ich nach Berlin um, obwohl ich keine Großstädte mag. Спробуємо інакше. Почитай речення і переклади їх на українську мову. Перекладай уважно, звертай увагу на розташування слів у реченнях, щоб звикати до таких конструкцій.
І фінальна вправа. Поєднай речення і через obwohl, і через trotzdem.